Станціях в київському метро тіснувато. Е, Лиха година застала Юлю Махових на станції Контрактова. Вона там дуже тісно затиснена між, е, вибачте, тавтологію, затиснена між людьми, які сховалися. Юля, скажи, будь ласка, привіт тобі ще раз. Чи вистачає всім місць для сидіння, стільців, лавочок?
Вітаю, Слава, вітаю, Олег, вітаю наших глядачів. Так, знаєте, не встигла я вийти з метро Контрактова площа буквально півгодини тому, як знову ширилася повітряна тривога по Україні, в тому числі і по Києву. І от наразі ви можете спостерігати, що люди на станції метро Контрактова площа надходять, і вона знову заповнюється людьми, зокрема і тими школярами, про яких я говорила у попередньому включенні. Ми можемо бачити тут доволі велику кількість дітей, які переховуються. І ось таким чином у нас навчаються в Україні під час повітряних тривог і такого неспокійного ранку сьогоднішнього. Скажу, що сьогодні тут на станції метро досить таки багато людей, але це в основному, я думаю, що е, люди, які тут працюють неподалік, адже Контрактова площа знаходиться на Подолі, і тут в основному е, саме торгові якісь заклади, е, різноманітні бізнес-центри, і саме тому от люди, працівники цих е, установ спускаються сюди. Ну, скупчення людей як такого немає, давок теж немає. Е, Людей багато, але всі сидять, розмістилися хтось на сходах, хтось на стільчиках, хтось просто стоїть, хтось сів долі і сидить без, без нічого там на якомусь пакеті чи особистих речах. Е, Ну, сподіваюся, що ця тривога триватиме недовго і кожен повернеться за е, своїми справами. А до наших глядачів звертаючись, хочу попередити, що не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, кинджали летять дуже швидко. І от е, чула про те, що у Києві теж були вибухи, то, можливо, е, метро стане вам надійним прихистком, тому спускайтеся в підземку, коли буде така можливість. Е, повертаю слово до студії, розказала, що знала, бачимо.